Розв'язуємо повні квадратні рівняння, трішечки підвищуємо рівень, да, переходимо до середнього рівня. Значить, що це за квадратні рівняння? Які не зведені, да, до стандартного виду. Ми бачимо, що тут треба ще робити якісь тотожні перетворення, щоб наше квадратне рівняння було загального виду. А якого саме? У нас має бути три доданочки тут тільки, да? Що в нас має бути? Х у квадраті, доданок з х і просто число. Ось такий вид має повне квадратне рівняння. Тому потрібно зробити тотожні перетворення, відкрити дужки, звести подібні доданки, все перенести в ліву частину, щоб справа в нас залишився 0. Відкриваємо дужки. Перед дужечками множник. Множимо 3х на 2х, 6х квадрат, 3х на мінус 5, мінус 15х дорівнює 2 множимо на х квадрат спочатку, 2 множимо на 2, 4. Все переносимо вліво з протилежними знаками, да, 2х квадрат мінус 2х квадрат, 4 стане мінус 4 дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. 6х квадрат мінус 2х квадрат, 4х квадрат і відразу записуємо так у тій послідовності, яке хоче від нас ось загальний вид квадратного рівняння. Перший доданок з х квадрат, другий доданок по х і третє число. Все, після цього у нас що? Загальний тип, загальне рівняння повне, через дискримінант можемо виписати а дорівнює 4, b дорівнює мінус 15, c дорівнює мінус 4, так, щоб легше підставляти у формулу дискримінанта та коренів. B квадрат. Мінус 15 у квадраті, у таблицю квадратів заглянули, хто вивчив на пам'ять взагалі супер. 15 в квадраті – це 225, мінус під квадратом пропав. Мінус 4 помножити на 4 і помножити на мінус 4. Ось нам тут мінус на мінус, так, нам дав плюс. 225 додати. Ось цей добуток спочатку множимо. 4 на 4 – 16, 16 помножити на 4 – 64, 289. Гарний дискримінант, тому що корінь з 289 у нас гарно береться, це 17, тому наші корені будуть не ірраціональні числа, будуть раціональними. Підставляємо формулу коренів. Мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а. Мінус b протилежний коефіцієнт b, значить плюс 15, плюс корінь з 289 – це 17, поділити на 2а. А у нас 4, 2 помножити на 4 – 8. 32 поділити на 8 – 4. Точно такий самий корінь, тільки 15 у нас що? Мінус 17 поділити на 8, мінус 2 восьмих, скоротимо на 2, мінус 1 четверта. Ось два корені цього квадратного рівняння.
Так, добре. Ще багато дужечок. Давайте пригадуємо, як множити дужечку на дужку. Х на 2х, 2х квадрат, х на мінус 3, мінус 3х. Далі 4 множимо, 4 на 2х, 8х, 4 на мінус 3, мінус 12. Мінус перед дужечкою, значить будемо множити ці дужки і міняти знак на протилежний. 5х на х, 5х квадрат, мінус 5х квадрат. 5х на мінус 3, мінус 15, але плюс 15х. Так, міняємо знаки от із-за цього знака мінуса. Мінус 6 на х, мінус 6х, плюс 6х. Мінус 6 на мінус 3, це плюс 18, але перед дужками мінус, мінус 18. І відразу цю десяточку заберемо вліво, щоб справа був 0. Зводимо подібні доданки: 2х квадрат мінус 5х квадрат мінус 3х у квадраті, 3х мінус 3х плюс 8х, 5х плюс 15х, 20х плюс 6х, 26х. Мінус 12, мінус 18 – це мінус 30, мінус 10 – це мінус 40, дорівнює 0. Можемо домножити на мінус, трошечки негарні числа, здоровенні коефіцієнти, так, але не страшно. Зараз піднесемо до квадрату і все гарно порахуємо. Домножимо на мінус 1. Хочеться, щоб у нас біля х квадрату був додатній коефіцієнт, так, щоб легше було обчислювати. Значить, коли домножили на мінус одиницю, наші знаки змінилися на протилежні. Поїхали, дискримінант b квадрат, ось наш коефіцієнт b, ось коефіцієнт а, ось коефіцієнт c. B квадрат 26 у квадраті, дивимося, що це 676 у таблицю квадраті, 676 мінус 4 помножити на 3 помножити на 40. 674 відняти 4 на 40 – це 160, 160 помножити на 3, 16 помножити на 3 – 48, це 480. 674 відняти 480, віднімаємо 4 мінус 0 – 4, 7 відняти 8 не можемо, 17 мінус 8 – 9, 5 мінус 4 – 1. 194, дивимося, що в нас немає 194 ніякого кореню. Так, немає, не береться корінь із 194, або обчислюємо, перевіряємо, чи не допустили помилки при зведенні подібних доданків, так. Якщо ж все правильно, тому у нас ну, будуть ірраціональні корені. Значить, перевіряємо знаки ще раз: 2х квадрат мінус 3х плюс 8х мінус 12 мінус 5х квадрат плюс 15х, плюс 6х, мінус 18, так, мінус 10. Все правильно, наче відкрили дужки, перевіряємо зведення подібних доданків. 2х квадрат мінус 5х – це мінус 3х. Мінус 3х плюс 8х – це 5х, плюс 15х – 20х, плюс 6 – 26х. По числам 12 плюс 18 – це 30, плюс 10 – 40, мінус 40. У нас все правильно. Так, тут на мінус, тут на плюс помінялися. Розставили правильно, отже, наші корені будуть ірраціональними числами, підставляємо формулу мінус b. Значить, наша b була мінус 26, стане плюс 26, плюс корінь із 194 поділити на 2а, тобто поділити на 6. А можемо що зробити? Трішечки спростити, 194 розкласти на 194, винести якийсь множник з-під кореня. Давайте поділимо спочатку на 2. 194 – це 97. 97 таке негарне число, 9 плюс 7 – 16, не ділиться на 3, не ділиться на 2, на 49 – це 98, на 7, на 7, 97 поділиться на 7, 27 поділиться на 7. Значить, 97 поділити на 7, давайте, значить, візьмемо по 1, помножити на 7, 7, 27 поділити на 7, а, 27 не ділиться у нас на 7. Нічого навіть не дістанемо з-під кореня, тому 194 залишиться, це буде х перший, х другий у нас точно такий самий, тільки з мінус 194 поділити на 6. 194 не змогли винести з-під кореня, значить залишаємо ось такі два ірраціональні корені ми отримали. Так, є. Давайте ще. Що в нас тут? Підносимо до квадрату, є дужечка, є множник, множиться на дужечку, відкриваємо 6z плюс 18 дорівнює. Тут квадрат суми. Формула яка у нас? А квадрат плюс подвоєний добуток, перше на друге, плюс квадрат другого виразу. 9z квадрат плюс 3 на 5 – 15 і на 2 – це 30z плюс 25. Це забираємо вліво і прирівнюємо до нуля. Ну, тут зручніше буде перенести вправо, да, щоб наші оці z квадрат не став від'ємний. 9z квадрат плюс 30z плюс 25 записуємо без змін і сюди переносимо мінус 6z Мінус 18 дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. По z квадрат немає. Значить, переписали 30z мінус 6z – це плюс 24z, 25 мінус 18 – це плюс 7, дорівнює 0. Дискримінант рахуємо. 24 в квадраті мінус 4 множити на 9 множити на 7. 24 в квадраті – це 576. 576 мінус. Множимо ось тут. Спочатку 4 на 9 – це 36, 36 помножити на 7. Так, акуратно в стовпчик, 6 на 7 – це у нас 42, 30 на 7, додати 30 помножити на 7, 210, 2, 5, 2, 250, 252. 6 відняти 2 – 4, 7 відняти 2, 7 відняти 5 – 2, 5 відняти 2 – 3. 324, дивимося, чи є у нас такий корінь, у нас є, це 18. Дискримінант у нас получився гарним. Підставляємо х1, підставляємо х2. Тобто в нас будуть раціональні корені, так? Тому що корінь з 324 у нас гарно дістається. Підставляємо перший корінь, це мінус b, да, по формулі мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на 2а. Мінус b, дивимося, де наше квадратне рівняння, мінус b, беремо протилежну b, тобто мінус 24 плюс 18 поділити 2 помножити на а, 2 помножити на а, а ось стоїть біля z квадрат помножити на 9. Мінус 24 плюс 18 – це буде мінус 6, поділити на 18, скоротимо на 6, це буде мінус 1 третя. Другий корінь точно такий самий, тільки мінус 18. Значить, мінус 18, 2 на 9 – 18. Мінус 24 мінус 18 – це мінус 42. Поділити на 18. Скоротимо на 6, це мінус 7 третіх, дріб неправильний, виділимо цілу частиночку, так, і запишемо звичайним дробом. Є ось такі два корені ми знайшли. Так, ще рівняння, які не потрібно робити тотожні перетворення, да, перед тим, як почати розв'язувати. Бачимо, що рівняння квадратне, тому що є y у квадраті. Значить, тут домножимо на спільний знаменник ось цих знаменничків, да, це 6, і домножимо кожен доданок на 6. Значить, тут домножимо на 6, так, тут домножимо на 6 і тут домножимо на 6. 6 і 3 скоротиться, залишиться 2 помножити на y плюс 2.
Плюс 6 і 2 скоротиться, залишиться 3 помножити на y квадрат мінус 1 дорівнює 6. І 3 скоротиться, так, у нас 2 залишиться просто, 2 перших або просто 2. Відкриваємо дужечки, так, зводимо подібні доданки, розташовуємо наші, двійку теж заберемо відразу вліво, розташовуємо доданки таким чином, щоб відразу в нас було повне квадратне рівняння. Так, тому 3y квадрат на першому місці, 2y немає з ким додати на другому місці, 4 мінус 3 – це 1, мінус 2 – це мінус 1 дорівнює 0. Все, звичайна ситуація, рахуємо дискримінант b квадрат, ось наш коефіцієнт b, 2 в квадраті 4 мінус 4 помножити на а, тобто 4 помножити на 3 і помножити на c, тобто на мінус 1. Мінус на цей мінус нам дає плюс. 4 плюс 4 помножити на 3 – 12. Це 16, корінь із 16 гарно береться, так, тому у нас корені будуть раціональні, мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на 2а. Рахуємо, мінус b, де наш b? Ось мінус b, треба взяти протилежну двійку, значить буде мінус 2 плюс корінь із 16 – 4, поділити 2 помножити на 3 – 6. 4 відняти 2 – 2, 2 шостих, скоротимо на 2, 1 третя. Точно такий самий буде, да? Тільки в нас вже мінус корінь із дискримінантом, тобто мінус 4. Мінус 2, мінус 4, мінус 6, мінус 6 поділити на 6, у нас мінус 1. Гарні корені 1 третя та мінус 1, да? Дискримінант додатній, буде мати два корені. Давайте розглянемо слідуючі рівняння. Чому вони тут в середньому рівні? Так, тому що у нас тут, подивіться, який коефіцієнт біля х квадрат, це дріб, хочеться цього дробу позбутися. Щоб позбутися дробу, треба домножити на обернений дріб, тобто помножити на 2 перших або просто на 2, так, кожен доданок цього рівняння, бо 1 друга помножити на 2 перших – це одиниця, тому зникне наш коефіцієнт, оцей дробовий. Значить, буде х квадрат мінус 2х мінус 14 дорівнює 0. Все, звичайне квадратне рівняння через дискримінант, через формули коренів. Ще давайте подивимося, що тут треба зробити, щоб зробити нам цілі коефіцієнти, що знищить половиночку. Якщо я домножу на парне число, да, от 0,5 помножити на 2 – це ж 1, зникне дріб, 1,5 помножити на 2 – це 3, так, ну, 4 помножити на 2 – 8, дорівнює 0. Теж звичайне квадратне повне рівняння через дискримінант, через формули коренів квадратного рівняння розв'язуємо.